Я навіть присіла, <laughs> настільки тут мало місця. Отже, як завжди, буду все витягувати, передивлятися. Особливо передивлюся аптечку. В принципі, по ось цьому, тут у мене кабеля, лінзи я тримаю в порядку, але тим не менше, ніколи не помішає. Тут ще в мене чехольчики. Так. Багато хто має проблему із зберіганням кабелів. Я, ті, які класні, працюючі і мені потрібні, там мікро U S B або Type-C, ой, мікро і Type-C, так, або U S B. Я ось зав'язала контейнер від Ferrero Rocher, здається. Все, мене навіть діти знають, що якщо їм потрібно, вони знають, де взяти. І воно, знову ж таки, по шафля-, по шуфляді не розкидано.